Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, вітаємо Хелсгруп сьогодні з перемогою над Вікторією. Цікавий матч. Денис, як прокоментуєш перемогу?
Дуже велике дякую, по-перше, нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну. Низький вам уклін. Стосовно гри, хочу подякувати своїм хлопцям. В принципі, вони виконували те, що їм кажуть тренерський штаб. Грали компактно, знали, що будемо грати проти молоді, яка буде дуже швидко рухатись, багато інтенсивної боротьби буде з ними, бігатні, скажімо так. Ми команда так геть не молода і є свої, скажімо так, запаси мощності на животиках, то прийшлося грати за рахунок, скажімо так, опиту, професіоналізму, десь завчасно вибираючи правильні зони, мабуть, створили некомфортні умови для суперника, що, в принципі, призвело для нашої комфортної гри. Ми взяли під контроль всю свою гру і почали нав'язувати свою, тільки свою гру. От. Команді суперника дуже велике дякую. Молодь, десь трошки емоціональна, але ж нічого. Вони наб'ють собі трошки шишки, все в них попереду. Хай трішки менше балакають, а так все буде нормально. Я думаю, що в них дуже-дуже дуже гарний впереді футбольний час. Дай Бог, щоб грали без травм, що одні, що другі.
Ну що, подякував, з перемогою, успіхів надалі.